Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. 20 квітня найзапекліші прихильники легалізації марихуани відзначили неофіційний день коноплі. Коли точно почали відзначати цей день і чому саме 20 квітня, достеменно невідомо. За однією версією, все почалось у 90-ті, за іншою – у 70-ті роки минулого сторіччя. Як би там не було, прихильники вживання марихуани мають чимало причин для оптимізму. Вперше, більшість американців підтримують ідею контрольованого продажу коноплі. А штати Колорадо та Вашингтон готуються розпочати вільний продаж марихуани на зразок алкоголю. Медична конопля за рецептом давно продається у багатьох штатах. Щоправда, тут виникає парадокс. На рівні федеральних законів все це відбувається незаконно. Тему досліджує Наталя Леонова.
Марихуана як лікарський засіб законна у 18 американських штатах. Власники крамниці в Сіетлі, штат Вашингтон, де продаж марихуани вже у рекреаційних цілях дозволили у минулому році, сподіваються на швидке розширення бізнесу.
All around Washington and eventually someday possibly in Oregon, California, Colorado, wherever cannabis is legal.
Маємо намір охопити весь Вашингтон. Одного дня, можливо, прийдемо в Орегон, Каліфорнію, Колорадо, одним словом, туди, де марихуана узаконена.
Такі крамниці з продажу медичної марихуани організовані у формі неприбуткових кооперативів. Для продажу марихуани не в медичних цілях створюється інша система, каже законодавець штату Роджер Гудмен.
We have to have regulations that put in place means to produce cannabis, to process it, and to sell it that's economical enough to be able to be sold at a price.
Ми повинні регулювати вирощування марихуани, її обробку та розповсюдження. Ціна повинна бути нижчою у порівнянні з чорним ринком, але достатньо високою, щоб не зваблювати молодь.
Сьогодні за законом доросла людина у Вашингтоні може посідати близько 28 грамів марихуани. Її обіг для рекреаційного вживання регулюватиметься службою контролю за продажем лікеро-горілчаних виробів. Зараз ведуться ретельні консультації між представниками індустрії та контролюючих органів. Марихуана для рекреаційного вживання буде обкладатись високим податком, що принесе значні прибутки, як сподівається влада, у місцевий бюджет. Крім того, штат зекономить кошти на переслідуванні споживачів. Прокурор міста Сіетл каже, що завдяки новому закону із системи обігу марихуани випадають злочинці.
It's trying to recognize that sometimes the blunt force instrument of traditional law enforcement doesn't work, and how smart a government can be beat a criminal element at its own game.
Ми зрозуміли, що в деяких випадках інструмент традиційного правозастосування просто виявляється недієвим. Ми віднайшли розумний спосіб, як влада може побити злочинців, вступивши у їх власну гру.
У той час у Каліфорнії, де вживання марихуани є законним вже майже 20 років, влада має дещо інше ставлення до цього питання. Найбільша у масштабі всієї країни клініка, де продається медична марихуана, нині витрачає мільйони доларів на боротьбу з місцевою владою, яка намагається її закрити. Втім, каже засновник клініки, процесу повної легалізації марихуани по всій країні вже не зупинити.
The real question is, how is it going to be legalized?
Головне питання в тому, як її легалізують, як буде виглядати ця нова індустрія, як ми будемо регулювати її роботу.
What is this new industry going to look like? How are we going to regulate it?
В Лос-Анджелесі бізнес продажу марихуани процвітає як ніколи. І навіть прихильники її легалізації кажуть, що ситуація виходить з-під контролю. З простим головним болем чи безсонням людина може дістати рецепт на придбання марихуани.
Крім того, в місті понад 100 тисяч незаконних точок продажу. Втім, люди, які справді її потребують, захищають своє право на придбання медичної марихуани. Білл Розендаль каже, що трава допомагає йому жити з важкою стадією раку.
I feel strong.
Я почуваю себе сильнішим. У мене відчуття, що попереду довге життя, і все завдяки медичній марихуані.
Опитування вказують, що 70% каліфорнійців підтримують продаж марихуани в медичних цілях. Більшість з них підтримують і повну легалізацію. І чимало експертів вважає, що цей час вже настав.
It's no longer a question of whether or not cannabis is going to be legalized.
Питання більше не в тому, чи легалізують коноплю чи ні, і навіть не в тому, коли це станеться, тому що момент цей уже настав.
It's not even a question of when, because we're in that moment right now.
Він додає, що ключове питання, якими будуть закони, і вся країна чекає, як законодавці відповідатимуть на це запитання. Наталія Леонова, Голос Америки.